Святковий різдвяний вертеп навідався і у лікарні Одеси. Там нині проходять реабілітацію поранені на фронті українські військові. Як тривало дійство, бачила наша кореспондентка ТЕТЯНА БЕЖЕНАР.
Святий Миколай, Солоха, музиканти, колядники та священники з подарунками і гарним настроєм вітають з Різдвом українських військових. Воїни проходять лікування в одеських лікарнях.
Сьогоднішній день зараз на реабілітації поправляю здоров'я, і я прошу у Господа: Господи, даруй здоров'я, даруй здоров'я і моєму, моєму побратиму, другу, даруй кожному солдатові здоров'я, здоров'я і здоров'я, нашому українському війську перемогу над всяким ворогом супротивником, нашу землю миру.
Волонтери привезли подарунки – футболки з надписом «Одеса дякує захисникам». Їх традиційно вручають всім військовим, які з дві тисячі чотирнадцятого року боронять Україну від окупантів.
Ходит мама одного тоже бойца, это мой первенец, Александр Кравченко, и пишет: а вы знаете, что Александр тоже имеет эту футболку, для него эта футболка тоже самая ценная реликвия, и он, когда встречается с ребятами, одевает эту футболку и на какое-то самое, какие-то очень важные для них мероприятия, они их ж-, ну, держат и их одевают. И мы решили возобновить эту традицию. Мы напечатали вот такие, сделали такие футболки, и тоже ребятам сейчас, тех, которым мы помогаем, начнем <clears throat> вручать при выздоровлении.
У стінах медзакладів лунають святкові пісні.
Хорошо, что приходят, поздравляют, как бы не забывают нас, приятно очень. Вот это.
Що відчуваєте, коли приходять такі?
Ну, чувствуется радость, э, как бы и быстрее выздоровеешь.
Це дуже, ну, добре, позитивно. Повышает самооценку, что не кидают, что так, ну, типа, а, та и все. Ну, ради свободы, ради их. Идем только вперед.
ТЕТЯНА БЕЖЕНАР, Зураб Теделурі, телеканал «Рада». Загальнонаціональний марафон «Єдині новини».